Якщо ви відчуваєте біль під час спуску сходами, найчастіше він буде провокуватися в області під надколінником. Це можуть бути ознаки тендинопатії власної зв'язки надколінника. Вона зустрічається в більшості випадків. Найчастіше пов'язана з тим, що коліно перенавантажується. Для того, аби збільшити поріг міцності даної зв'язки, рекомендую виконати наступні вправи. Стаємо на праву ногу, ліву ногу вперед. Якщо в випадку, що в нас біль в правій нозі, можна притримуватися руками для рівноваги. Ваша задача: ми опускаємося, імітуємо спуск по сходинці, торкаємося п'яткою, піднімаємося назад. Знову опускаємося, торкаємося п'ятою, підіймаємося назад. Якщо ви відчуваєте біль чи дискомфорт під час цієї вправи не більше 6 балів, можете продовжувати. Якщо дискомфорт виріс, вправу необхідно зупинити. Дану вправу виконуємо 3 підходи по 12 повторень. Наступна вправа буде присідання до лави. Наша задача – звертаємо увагу на момент опускання, а не підйому. Тобто ми ноги ставимо на ширині плечей, опускаємося повільно вниз, приблизно на 3 секунди. 3, 2, 1. Торкнулись, підйом. І знову. 3, 2, 1. Торкнулись, підйом. Дану вправу виконуємо теж 3 підходи по 12 повторень. Дані вправи виконуємо через день протягом 2 тижнів. У разі, якщо біль, дискомфорт не знизився або не зник повністю, звертайтесь до нас на консультацію за записом Дірект.